Вчора, тридцять першого липня, ми розповідали, що поліцейські розшукують чоловіка, який влаштував стрілянину майже в центрі міста Коростеня. У результаті конфлікту один з чоловіків отримав вогнепальне поранення та був госпіталізований до лікарні. Доба знадобилась житомирським поліцейським, щоб розшукати та затримати коростенського стрілка. Оперативники підрозділу кримінальної поліції встановили його місце перебування, а операцію затримання провели бійці підрозділу особливого призначення «КОРД».
Відразу оперативниками було встановлено причетного до скоєння цього злочину. Шукали, в яку сторону він поїхав. Попередньо він катався по Київській області, потім був в Києві, потім машина намагалась виїхати в напрямку Одеси, але розгорнулась і повернулась в місто Київ. Оперативно-технічними засобами було вираховано приблизно місце його знаходження. Був викликаний наш житомирський спецпідрозділ КОРД. Була проведена блискуча операція щодо затримання його в місці тимчасового мешкання в місті Києві. Під час огляду було вилучено пістолет, з якого було проведено декілька пострілів в місті Коростені, але автомат також, що пістолет і автомат були зареєстровані на нього, автомат ще поки що не знайдено. Нападник затриманий по двісті восьмій статті, сьогодні йому буде оголошено підозру.